Всім доброго дня! Вас вітає магазин ExDrive. До вашої уваги демонструємо вам відеоогляд інтеграл шолому. Як ви можете переконатися, він виконаний у досить передовому дизайні. Їх є дві варіації – чорно-червоний глянц та синьо-чорний глянц. Дані шоломи ідеально підходять на голову п'ятдесят сім шістдесят один сантиметр, що дуже зручно для його підбору. Матеріал виконання шолому А Б С пластик. Даний шолом виконаний із високоякісних матеріалів. Також хочу додати, що шолом має сертифікат якості DOT, що робить його одним із самих надійніших у своєму сегменті. Як ви бачите, у нього є три вентиляційних канали на вхід та на вихід. Всередині шолому є антиалергенні обшивки, що дозволяють носити його без дискомфорту.